Розділ двадцять третій. Добрий день, привітався маленький принц. Добрий день, відповів торговець. Він торгував найновішими пігулками, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пігулку і потім цілий тиждень не хочеш пити. Навіщо ти їх продаєш? Запитав маленький принц. Від них велика економія часу, відповів торговець. За підрахунками спеціалістів, на тиждень можна зекономити п'ятдесят три хвилини. А що робити в ці п'ятдесят три хвилини? Та що завгодно. Якби я мав вільні п'ятдесят три хвилини, подумав маленький принц, я просто пішов би до джерела.